Хоч інколи здається, що принц Вільям завжди був з Кейт, але принц Вільям був одним з найбільших серцеїдів нульових, саме тому у нього було безліч романів, як і до, так і під час Кейт. Тому сьогодні ми обговоримо тему усіх його романів, тож сідайте зручніше, мене звати Карина, ви на каналі Все про Royal, і це Королівські історії. Першою дівчиною, з якою приписувався роман принцу Вільяма, була Давіна Дакворт-Чат. Згідно з Daily Mail, Давіна приєдналася до Вільяма, а також до Чарльза та Каміли в круїзі Егейським морем у 1999 році. Тоді у них був коротенький роман, але насправді вони самі цього не підтверджують. Давіна є троюрідною сестрою принца Вільяма через його мати, через принцесу Діану, і також вона є дочкою землевласника Норфолка та її брат Джеймс, він колишній каретник покійної королеви Єлизавети II. Але сподіваємося, що це лише чутки, тому що зустрічатися зі своєю сестрою, навіть троюрідною, не дуже ок. Також Давіна вона була запрошена на королівське весілля Вільяма та Кейт. До речі, якщо ви хочете пригадати, як все відбувалось, тоді у мене є окреме відео про їхнє весілля, а також Вільям був на весіллі Давіни. І зараз вона мешкає в Норфолку за два кроки від Анмер-Холлу, однієї з резиденцій принца та принцеси Вельських. Також на початку 2000-х ходили чутки, що до поїздки в Сент-Ендрюс, де навчався принц Вільям, він зустрічався з Наталі, донькою майора Мартіна Хікса Лобека. А вони потрапили в заголовки газет у 2000 році, коли вони були зображені разом на благодійному матчі в поло в Бефорд Клаб у Глостерширі. У нас є багато фотографій з цієї події, але насправді більше фотографій з ними я не знайшла, і також, це такий непідтверджений роман. А ось уже з Роуз Фарквар це було дійсно вже справжні стосунки, навіть називають її це першим коханням принца Вільяма. Дівчина сама з аристократичної родини, щорічно її батько, який також був другом принца Чарльза, Ян Фарквар, організовував полювання на лисиць, і, як кажуть, якраз на одному з таких полювань Роуз та принц Вільям вони познайомились. За іншою ж версією, вони познайомилися знову ж таки на матчі з поло, якраз десь після закінчення навчання в Ітоні. Як розповідають, то принц Вільям дійсно дуже серйозно нею захопився, але сама дівчина не хотіла відмовлятися від своїх мрій, від своїх сподівань на майбутнє. Вона мріяла стати співачкою вже тоді, у такому досить юному віці. Вирішила, що життя в королівській родині не для неї і воно буде заважати її розвитку майбутньому. Ці відносини тривали лише одне літо, після чого дівчина вирушила в США, щоб стати відомою та успішною. Вся родина її залишилась в Англії, саме тому Роуз періодично поверталась додому, і навіть відвідувала деякі заходи, де був принц Вільям, тобто вони там неодноразово перетиналися і, до речі, дуже популярну кар'єру світового рівня Роуз так і поки що не зробила, хоча її можна було помітити на деяких конкурсах. І Роуз також була на весіллі Кейт та Вільяма, так само, як і Вільям був потім на весіллі Роуз, а також її запросили на весілля Гаррі та Меган. Наразі вона допомагає зі спеціальними проектами та розвитком бізнесу для замку Бельвуар герцогині Ратландської, і вона також брала участь у прослуховуванні на шоу «Голос країни» у 2016 році. Ще одною подружкою вже у 2001 році стала Арабелла Масгрейв. Вони почали зустрічатися під час його останнього літа перед вступом до коледжу. Королівський кореспондент Vanity Fair повідомила, що пара була знайома ще з дитинства, але ось такий роман він почався з однієї вечірки. Вона розповідає, що все почалося з домашньої вечірки в будинку сім'ї Ван Кацем. Тоді вони танцювали і пили до ранку, а коли Арабелла побажала доброї ночі, принц тихенько вислизнув з кімнати і пішов за нею нагору. Це було початком пристрасного роману, і вони проводили разом якомога більше часу. Однак їм не судилося бути разом. Незабаром Вільям вступив до Сент-Ендрюського університету та поїхав до Шотландії, а Арабелла залишилась в Лондоні, де мала вже успішну роботу. І вже студентом принц Вільям неодноразово писав дівчині листи, розповідаючи про його життя студентське, а також він іноді навідувався до Лондона, де і зустрічався з нею. Але цей роман дуже швидко завершився, коли вони зрозуміли, що відстань не для них і їхній роман не може продовжуватись. І в той же час Арабелла почала зустрічатись з одним із близьких приятелів Вільяма, Джеймсом Толмешем, і друг пари сказав, що я думаю, що спочатку Кейт відчувала загрозу з боку Белли, тому що вона була першим справжнім коханням Вільяма. І після того, як вона зрозуміла, що Белла та Джеймс настільки ж близькі, як вона і Вільям, то вона набагато більше розслабилася і насправді з того моменту Кейт та Белла дуже добре почали ладнати. Ну і у 2014 році Масгрейв вийшла заміж за Джорджа Гальдерспрата з банківської династії Кайзер. Ще одною однокурсницею з Сент-Ендрюса, яка потрапила до телефонної книжки Вільяма, стала Карлі Масі Берч. Згадуючи свої короткі стосунки у розмові з Vanity Fair 2010 року, Карлі назвала себе справжньою сільською дівчиною і сказала, що, ймовірно, саме тому принц Вільям так нею захопився. Вона сказала, що думаю, саме тому між нами виник зв'язок. Вільям був молодший на рік, і ми випадково зустрілися на загальних змаганнях з рукопашного бою в Сент-Ендрюсі. Це таке маленьке місце, що неможливо було не зіткнутися з Вільямом, і через деякий час не було нічого дивного тому, щоб бачити його поруч. Ми добре порозумілися, але я думаю, що ми би так порозумілися, навіть якби нічого не відбувалося в романтичному плані. Це було дуже по-університетськи, звичайний університетський роман. Також говорили, що Вільям був дуже захоплений нею, що було цілком зрозуміло, на відміну від орд нафарбованих, одягнених студенток, які присвячували увесь свій час переслідуванню Вільяма, Карлі була щаслива просто залишитись з ним вдома і готувати для нього. І їхній роман був настільки непомітним, що про нього дізналися лише через роки після того, як вони обидва закінчили навчання. Однак їхній роман був недовгий і закінчився доволі несподівано, коли Карлі сказала Вільяму, що він має зробити вибір між нею та Арабелою, про яку я тільки що розповідала, яка була за сотні миль від нього, але, як здавалося Карлі, вона відволікала увагу Вільяма. Також розповідають, що вона мала досить таку незручну зустріч з Кейт під час звичайної гри в «Ніколи не зустрічався», або у нас аналог є «Я ніколи не» на якійсь вечері. Згідно з книгою «Створення королівського роману», коли настала черга Карлі, вона заявила: «Я ніколи не зустрічалася з двома людьми в цій кімнаті». Добре знаючи, що Вільям був єдиним, хто зустрічався, тобто з нею і з Кейт, яка якраз сиділа поруч з ним. І за повідомленнями, з тих пір Кейт не розмовляла з Карлі. Наступною дівчиною, що передувала Кейт, була Олівія Гант. Вони разом познайомилися на одній з вечірок перед початком навчального року. Про цей роман стало дуже швидко відомо навколишнім, і в них дуже швидко закрутився роман, але він переривався, коли в університеті стався благодійний показ мод, на якому якраз і дефілювала у напівпрозорій сукні Кейт Міддлтон. Кажуть, що Вільям одразу ж звернув на дівчину увагу і інтерес до Олівії затих, а Олівія, вона не мала наміру бути другою, саме тому вона вирішила відступити. Також у 2003 році Вільям мав такий короткий зв'язок зі студенткою Брайоні Деніелс, коли вони перебували в одному соціальному колі, але це також один з непідтверджених романів. І якщо він і був, то він був досить коротким. Хоч Вільям та Кейт вони познайомилися ще у 2001 році, але приблизно рік вони були друзями. Потім якраз відбувся оцей показ мод, де спалахнула певна пристрасть до Кейт. І тоді почались їхні стосунки у 2002 році, але не можна сказати, що вони були міцними, адже у 2004 році з'явилася Ізабела Анструтер Гоф Калсорп. Інколи її називають найсерйознішою пасією принца Вільяма до того, як він уже повноцінно став зустрічатися з Кейт. Це акторка-початківець, і вона лондонська світська левиця. Вона також є зведеною сестрою Красиди Бонас, яка зустрічалася з принцем Вільямом. Якщо вам буде цікаво дізнатися про всі стосунки принца Вільяма, то я чекаю на ваш коментар і я зроблю також це відео. Ходять чутки, що він познайомився з нею через свою кузину принцесу Євгенію, поки той був у розриві з Кейт. Він сказав, що йому потрібна перерва, і того літа він поїхав на відпочинок тільки для хлопців на Грецькі острови. І якраз в той час у Вільяма та Ізабели спалахнув такий певний літній роман. Як пише Daily Mail, то Вільям одразу ж закохався в неї, але врешті-решт він був відкинутий на користь професійної кар'єри. Ізабела була дуже популярною влітку того року, і я б навіть сказала, що Вільям кинув Кейт, бо думав, що у нього є шанси з Ізабелою, і Кейт це знала. Але Кетрін, вона досить міцний горішок, тому вона стояла осторонь і чекала, поки Вільям до неї повернеться, що врешті-решт і сталося. Він дуже закохався в Ізабелу і хотів бути з нею, як розповідає інсайдер. Того літа він навіть кілька разів робив їй пропозицію, і хоча Ізабела була незаміжна, без відносин, але вона відшила Вільяма і сказала, що це буде занадто шкідливо для неї та для її кар'єри. Зрештою, принц повернувся до Кейт за умови, що більше не буде розмовляти з Ізабелою. А Калторп вийшла заміж за Сема Бренсона, за сина олігарха сера Річарда Бренсона. Ще одним важливим романом був роман з Джекою Крейг, і він також відбувався під час відносин з Кейт Міддлтон. З Джекою Вільям був знайомий з 16 років, коли вони зустрілися в Кенії, куди він прилетів разом з батьком, принцем Чарльзом, щоб відвідати величезний заповідник в Африці, яким володів батько Джекі. Кажуть, що їх роман розпочався ще тоді, але підтверджень цьому немає, а вже основна частина цього роману відбулася під час навчання в Сент-Ендрюсі. Джека також там навчалася, де вони, власне, потім і зустрілися. Як кажуть, що Джекі, вона насправді була дуже гідною партією для Вільяма, і принц Вільям був дуже налаштований серйозно щодо неї, а Кейт знову була таким певним аутсайдером. І це був наче такий любовний трикутник, тому що В один час існував Вільям, Кейт та Джека, тому що їхні стосунки мали такий дуже розмитий статус, і як пише королівський біограф Крістофер Андерсен у своїй книзі «Брати і дружини», зрештою саме король Чарльз, а на той момент принц Чарльз, поставив Вільям на істинний шлях і наказавши синові не зв'язуватися з ними обома, обрати одну. Також сама Джекі, вона заявила Вільяму, що вона не хоче королівського життя і має намір вирушити жити до Африки, далеко від цивілізації та будь-якого світського життя. Як ми розуміємо, що майбутній король, принц Вільям, не міг собі такого дозволити, і саме тому друге повернення Вільяма до Кетрін вона не забарилась. І тоді якраз дівчина від журналістів отримала прізвисько Кейті Вейті, що означає там Кеті, що чекає, адже вона, як пишуть, пробачила принцу дуже багато загулів і все одно його приймала назад. Напишіть, будь ласка, як би ви ставилися до подібного, чи чекали би ви принца майбутнього короля, як це робить Кейт, чи ви би навпаки відмовилися від королівського життя? Ну і звісно, Кейт дуже не подобалася ця дружба між Джекі та Вільямом, і згідно з цією ж книгою про брати та дружини, Кейт втомилася від погроз та принижень з боку свого хлопця та його дружби з колишньою і наполягала на тому, щоб він дистанціювався від неї. Що цікаво, через багато років принц Вільям зробив Кейт пропозицію саме в приватному маєтку її сім'ї, в приватному маєтку Лева. Тож, як ми розуміємо, вони продовжили бути друзями. А у 2016 році дівчина вийшла заміж за природоохоронця професора Джонатана Бейлі, і на цій події якраз був присутній принц Вільям. Якщо ж за останній рік обговорювали особисте життя принца Вільяма, то там обов'язково звучало ім'я Маркізи Чалмондлі або ж Роуз Генбері, особливо після того, як з'явились знову чутки про те, що в них романи, про це знає Кейт, і там було дуже багато чуток про те, і те, що вони зустрічаються, і те, що вона вагітна, і те, що Кейт не з'являється через усі ці чутки або ж правду, що в неї нервовий зрив. Але про те, звідки ростуть ноги у цих чуток, чи справді це було, які є докази, ми поговоримо з вами вже у наступному відео. Саме тому підписуйтесь, ставте лайк та пишіть коментар, щоб не пропустити наступне відео і дізнатися, що ж взагалі за історія між Вільямом та Роуз, яка є найкращою подругою Кейт.